15 грудня у селі Геніївка в останню путь проводжали захисника України, нашого земляка Володимира Різвана. Йому було лишень 34 роки. Володимир народився 20 квітня 1988 року в селі Лиман. У 6 років разом із братом-близнюком Олексієм він втратив батька. Матір їх виховувала сама. Володимир навчався у Лиманській загальноосвітній школі. Після 9 класу пішов навчатися у Зміївський професійний енергетичний ліцей селища міського типу Слобожанське. У ліцеї він був на гарному рахунку. Проте хлопець дуже хотів піти служити в армію, що навіть вирішив не чекати закінчення навчання. Але як тільки парубку виповнилося 18 років, викладачі ліцею пішли йому назустріч, і він достроково захистив диплом на відмінно. Після армії пішов працювати і одразу вступив до будівельного університету на заочне навчання. У 2015 році вступив до Зміївської територіальної оборони. У березні 2022 року Володимир пішов добровольно до військової частини А-7287, де служив старшим стрільцем 3-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти. Загинув наш земляк 12 грудня у ході бою на околиці населеного пункту Курдюмівка Торецької територіальної громади Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Вічна пам'ять і вічна слава українському воїну, який віддав життя за батьківщину, за кожного з нас. Щирі співчуття рідним і близьким Володимира Різвана. Герої не вмирають.